Вітаю з початком нового робочого тижня. Моє ім'я Ігор Чельтер, і це Капрі News, найактуальніші новини регіону. І сьогодні ми з моїми колегами працювали над наступними темами. Лиман – це Україна. Українські військові звільнили чергове місто на Донеччині.
В ході успішної наступальної операції наші військові звільнили місто Лиман, що на Донеччині. Українські бійці взяли ворога в оточення та завдали йому максимального вогневого ураження.
Поліція Покровська повідомила про оперативну ситуацію за минулі вихідні.
Було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою.
Народний депутат України Людмила Буймістер про шлях в політиці, війну та плани на майбутнє.
Ми віримо в перемогу. Це наша земля і нам немає куди відступати. І це мотивує.
Розмір мінімальної зарплати підвищився на двісті гривень. Що з цього приводу думають мешканці Покровська?
Минимальная зарплата должна быть как минимум десять тысяч в связи с такими ценами, как сейчас, и оплатой коммунальных услуг. Поэтому шесть семьсот – это смешно.
Як працює амбулаторія у Криворізькій громаді та які послуги надають?
Ведемо ми прийом дорослих і дітей, вакцинуємо. Зараз у нас вакцинація є проти ковіда.
Чи можливо у Покровську придбати металопластикові вікна та двері?
Стандартне вікно з двох частин, так, коли одна відкривається, ціною зараз приблизно дев'ять-десять тисяч.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Упродовж доби російські війська обстріляли одинадцять населених пунктів. Ворожі снаряди забрали життя та травмували цивільних мешканців, зруйнували оселі. Серед постраждалих – дитина в селі Пречистівка. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Бахмут, Краматорськ, Слов'янськ, Вугледар, Красногорівка, селах Карлівка, Калинівка, Парасковіївка, Пречистівка, Тоненьке. Армія Р Ф атакувала мирне населення з авіації, ракетних систем, артилерії. Знищено та пошкоджено тринадцять цивільних об'єктів, вісім житлових будинків, храм, промислові виробництва, тваринницькі підприємства. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.
Також минулої доби ворожого обстрілу зазнала Часовоярська громада. Росіяни поцілили у гуртожиток навчального закладу в Часовому Яру. Щонайменше одна людина перебуває під завалами. Триває рятувальна операція. А тепер до гарних новин. Українські військові звільнили черговий населений пункт на Донеччині. Наш прапор знову майорить над містом Лиман. Подробиці далі.
В ході успішної наступальної операції наші військові звільнили місто Лиман, що на Донеччині. Українські бійці взяли ворога в оточення та завдали йому максимального вогневого ураження.
Росіяни тікали з міста на усьому, на що натрапили, адже українські військові застали загарбників зненацька.
Кацапи, яких ми зустрічали на своїй путі, були в паніці, так сказати, то що благодаря Підрозділам, яких, яких їх оточили, вони вже не знали, куди їм діватися, бігали по всьому населеному пункті, де потрапляли нам в полон, де не хотіли здаватися, були знищені. Не очікували нас навіть тут побачити, скажу так. Навіть при самому в'їзді в населений пункт на нас виїхала Б М П, повна піхоти. Вони, так сказати, неожиданно, неожиданно, ну, була знищена нашими військовими.
Окупаційна влада навіть встигла провести псевдореферендум, проте наші збройні сили були іншої думки.
Він каже, вам нікуди не надо, за вас проголосують. Я кажу, а как это проголосують? Ну, там же ж моя подпись должна бути или как. І я не ходила ніяке, не голосувала.
Здаючи позиції, окупанти встановили у місті міни та розтяжки.
Шановні, це є класична розтяжка. Оце леска, а он примотана граната.
Оточені, російські загарбники робили спроби прорватися, проте втрачали особовий склад і сотні одиниць техніки.
Окрім знищених танків, БТРів та Б М П, наші захисники збили російський літак Су тридцять чотири, який долітався в українському небі.
Спалили дуже багато техніки, незвичайну кількість, ще не злічили. Багато.
Окупанти використовували цивільний транспорт, щоб вирватися з міста, проте під щільним вогнем наших армійців зазнавали величезних втрат.
Хто на чому? Машини, так понимаю, крали, тому що, так сказати, видно, що в населеному пункті гражданських машин майже не залишилось. Наверно, драпали на тому, чому могли.
Завдяки професіоналізму та хоробрості наших захисників синьо-жовті прапори майорять у звільнених містах та селах України.
А зараз пропоную поговорити про стан справ у Покровській громаді. Далі офіційний коментар поліції.
Протягом вихідних першого та другого жовтня до Покровського районного управління в Донецькій області надійшло двісті двадцять дев'ять повідомлень про події та правопорушення у місті Покровськ. Задокументовано п'ятдесят сім порушень кримінального характеру. Далі інформує районне управління поліції.
Так, співробітники поліції задокументували незаконне зберігання боєприпасів. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України.
Ще представники поліції зазначають, останнім часом кількість фактів зберігання та збуту наркотичних речовин збільшилась.
Крім цього, було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою. Також задокументовано один факт зберігання наркотичних речовин з метою збуту. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України.
Цими вихідними до поліції надійшло повідомлення від мешканця Покровська про скоєння відносно нього шахрайських дій. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Крім цього, окрему увагу поліція приділила і водіям на дорозі.
Було виявлено шість водіїв, у стані сп'яніння. За даними фактами, вони були притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцятою. Також хотілося б нагадати водіям про те, що з першого жовтня по перше травня, рухаючись за межами міста, необхідно вмикати денні ходові вогні, вогні або ближнє світло фар. За порушення цієї вимоги буде штраф чотириста двадцять п'ять гривень.
У поліції закликають не порушувати комендантську годину, яка триває з двадцять першої нуль нуль до п'ятої ранку, та дотримуватись режиму світломаскування.
Сьогодні, третього жовтня, у Мирнограді в останню путь провели загиблого героя, старшого сержанта Юрія Томаша, який загинув двадцять п'ятого вересня під час виконання бойового завдання в населеному пункті Новоселівка Краматорського району Донецької області. Колектив телебачення КАПРІ висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Вічна слава та вічна пам'ять. Герої не вмирають. Людмила Буймістер, депутат Верховної Ради, яка наразі проходить службу на Донеччині в рядах одного з батальйонів тероборони. Журналістка телебачення КАПРІ Альона Соболенко поспілкувалася з пані Людмилою про її шлях в політиці, війну та плани на майбутнє.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році вся країна спочатку обрала нового президента, а потім і новий парламент. Тоді до Верховної Ради було обрано багато нових облич, які раніше зовсім ніяк не були пов'язані із політикою. Однією з таких людей була і Людмила Буймістер, яка уже понад три роки є депутатом Верховної Ради.
У дев'ятнадцятому році, ну, ми ж всі пам'ятаємо ту ейфорію і те піднесення взагалі країни, яке відбулося після президентських виборів. І коли партія «Слуга народу» шукала кандидатів на мажоритарні округи, у мене тоді вже не було жодних сумнівів, що в країні, на жаль, буде продовжуватись війна. І було два вибори. Або виїжджати з країни, вивозити родину, або залишатися і намагатись щось робити. Тому для мене вибір був очевидний. Покидати Україну я точно не хотіла, і ми прийняли рішення тоді з сім'єю, що ми залишаємось. І я пішла в політику, я пішла на вибори по Шевченківському району міста Києва, це центральний район міста, виграла успішно ці вибори. Ну і далі працювала в парламенті в Комітеті економічного розвитку, займалася дуже багато енергетичними питаннями.
Пані Людмила каже, проблем, з якими до неї зверталися люди, завжди вистачало.
Насправді дуже широке поле проблем. <clears throat> Починаючи від інфраструктурних питань, питання житлово-комунального господарства, освіта і так далі. Тобто, насправді, Люди звертаються з дуже широкого кола питань, тому що людям видніше. І саме для цього і у нас і існує, існують мажоритарні депутати, тому що ми спілкуємося постійно з виборцями, постійно відчуваємо їх, їхні болі, їхні проблеми, ну і за можливості намагаємося їх вирішувати.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Людмила Буймістер ні на мить не припиняла своєї діяльності.
Не було часу думати, не було часу замислюватись над чимось. От ми просто йшли і робили те, що потрібно було. У мене була величезна громада району, а в Шевченківському районі, де знаходиться, до речі, Майдан Незалежності, і де знаходиться дуже багато активістів, які брали участь в Майдані, які потім взяли до, до рук зброю, пішли воювати в Київській області. Це все треба було координувати. Це все треба було зводити під єдине якесь начало, тому що початок війни, він був дуже-дуже, вторгнення був дуже хаотичний. І ну, я вважаю, що от тільки завдяки тому, що були там широке коло зв'язків, широке коло знайомств, вдавалося дійсно в ручному режимі на той момент якимось чином це координувати. Коли в Києві, Київській області напруга, скажімо, спала, коли русня втекла е, з території Київської області, ну тоді постало питання, що треба далі, треба звільняти далі наші території.
Наразі народний депутат Людмила Буймістер перебуває на Донбасі і захищає нашу державу у складі одного з батальйонів тероборони.
Ну, жодних питань не виникало, тому що а що ще робити, коли ворог не просто на порозі, а коли ворог уже зайшов до тебе в хату? У тебе не, не лишається вибору. І жодних питань, і жодних вагань не залишається. Ти просто йдеш і робиш те, що потрібно.
Пані Людмила підкреслює, що немає жодних сумнівів у нашій перемозі і вірить, що Україна буде вільною, сильною та квітучою державою.
Ми віримо в перемогу. Це наша земля, і нам немає куди відступати. І це мотивує. А коли ще й бачимо успіхи спільної роботи, це надихає. Тому, мабуть, от в поєднанні і віра людей в те, що в Зе Се У, віра людей в Україну – це, ну, найголовніше. Тому треба вірити в Збройні Сили України і вірити в нашу перемогу. І тоді вона обов'язково наступить.
Більш детально про роботу депутата, службу у Збройних силах та плани на майбутнє Людмили Буймістер дивіться в ефірі телебачення Капрі у програмі «Поговоримо про».
Котельні Покровська до опалювального сезону готові на дев'яносто дев'ять відсотків. Про це повідомили у Покровськ тепломережі. Є проблематика по державним лічильникам, яка зараз вирішується. Лічильники відправили у Київ на перевірку. Котельні повністю готові прийняти газ та подати тепло в оселі, повідомляють на підприємстві. Також зазначається, що у зимовий період в громаді буде функціонувати близько чотирнадцяти пунктів обігріву. З першого жовтня в Україні було підвищено рівень мінімальної заробітної плати. Наскільки зросла мінімалка та як до цього ставляться покровчани? Дивіться у нашому сюжеті. В Україні з першого жовтня розмір мінімальної плати підвищився на двісті гривень, і тепер вона складає шість тисяч сімсот гривень. За останні півроку це перше та єдине підвищення у поточному році. Багато людей в нашій країні та мешканці Покровська мають такий дохід. Тому знімальна група телебачення «Капрі» вирішила дізнатися у покровчан, чи вистачає їм на життя, дивлячись на те, що ціни значно підвищились.
Минимальная зарплата должна быть как минимум десять тысяч в связи с такими ценами, как сейчас, и оплатой коммунальных услуг. Поэтому шесть семьсот – это смешно.
Этого мало, конечно. Тут на него ничего не возьмешь. Что то шесть? За коммуналку заплатил, все, все, денег нет. Как ми- минимум десять надо. Вот.
Минимум хотя бы десять было. Сейчас цены космические вообще, вы сами знаете. Яйца уже по пятьдесят четыре гривны. <clears throat> Ну что это такое, ну? Мясо, ну все. Мало, конечно, мало.
Ну, около восьми тысяч. Можно было что-нибудь нормальное купить.
Як кажуть мешканці, підвищення, яке буде, воно незначне. Заробітну плату, яку отримували, ледь вистачало на продукти харчування і ліки, а про купівлю речей годі й казати.
М, Ну, мне кажется, десять-пятнадцать. А, как бы посмотреть, э, насколько у нас вырос доллар и пропорционально росту доллару поднять зарплаты. Это минимум, потому что стоимость э, на продукты питания и продукты первой необходимости в магазинах возросла, а как бы зарплаты у нас э, поднялись э, непропорционально.
Ну, в связи с ценами в Донецкой области, я думаю, чуть выше стоит сделать зарплаты.
Ну, с таким временем тысяч двенадцать надо, чтобы была зарплата. Ну, ма- мало, мало такие зарплаты.
Минимально, где-то пятнадцать тысяч она должна быть.
В три раза больше. По нынешним ценам так.
Тысяч десять. На меньше не проживешь. Очень трудно сейчас выжить.
Після підвищення мінімалки мали б зрости і зарплати бюджетників. Однак цього року Кабмін через війну ухвалив рішення заморозити зарплати бюджетників. У зв'язку з цим підвищення мінімалки більше не буде до кінця дві тисячі двадцять другого року, а також у дві тисячі двадцять третьому році. Вона лишатиметься на рівні шість тисяч сімсот гривень. Водночас зростання мінімальної зарплати є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсії за віком непрацюючим громадянам, які досягли віку від шістдесяти п'яти років та мають страховий стаж. Чоловіки не менше ніж тридцять п'ять років, жінки не менше тридцяти років. З першого жовтня мінімальний розмір пенсії за віком таких пенсіонерів становитиме дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. У свою чергу мешканці Покровська зазначають, що таке підвищення мінімальної заробітної плати у порівнянні з цінами, які зростають майже щодня, жодним чином не покращить їхній рівень життя. Покровськ, жовтень, дві тисячі двадцять другий рік.
Сьогодні, третього жовтня, вводиться в обіг нова пам'ятна монета – Сили територіальної оборони Збройних сил України. Вона не реалізовуватиметься як нумізматична продукція, а буде звичайною обіговою монетою номіналом десять гривень. Поступово в готівковий обіг буде введено майже десять мільйонів таких монет. Як працює амбулаторія у Криворізькій громаді та які послуги там надають мешканцям? Відповіді на ці питання вже знають мої колеги.
На території Криворізької громади працює дві амбулаторії і один фельдшерський пункт. На відміну від сусідніх громад, тут все працює у штатному режимі.
Ми працюємо як воєнний час з восьми до дванадцяти кожен день. У нас є днівний стаціонар, дуже багато хворих колиться. На дому стаціонар. От зараз медична сестра пішла колоть.
Оскільки штат амбулаторії невеликий, працюють з навантаженням, надають допомогу всім, хто потребує. В амбулаторії можна зробити щеплення від ковід.
Ведемо ми прийом дорослих і дітей, вакцинуємо. Зараз у нас вакцинація є проти ковіда. У нас є тести, тестів достатньо. Тести ми робимо всім, у кого є температура повишена.
Також видають ліки, памперси та дитяче харчування, що надійшли до громади як гуманітарна допомога.
Те, що є, ми роздаємо все людям, хворим, діткам. А ліки, ну, диспансерним, тим, що там від давлення, це ми все роздавали.
Більшу частину ліків отримали завдяки небайдужим мешканцям з Західної України.
З перших днів, коли почалася війна, коли введений був військовий стан, ну, була досить складна ситуація з ліками, аптеки не працювали. Перший час зверталися до друзів, до знайомих, дуже допомогла нам Закарпаття, товариші мої, гарні друзі, це Великий Березний, Шукаль Ярослав Юрійович, Ванічка. Вони досить велику допомогу нам надіслали. Це був і інсулін для всієї громади, це були ліки першої необхідності. Вони за свій рахунок закупили нам дуже велику кількість ліків і новою поштою до Павлограду нам переслали, і ми змогли перебитися перший час, забезпечити населення.
Як каже Анна Іванівна, надалі почали шукати громадські організації, благодійні фонди, волонтерські організації для того, щоб забезпечити населення необхідними ліками.
Співпрацюємо з фондами, це і Львів, і е, дуже велику кількість ліків нам зі Львова надсилають. Ми намагаємося, щоб наші люди отримали ліки першої необхідності обов'язково, так як у нас сільська територія, більшість населення – це люди похилого віку, і вони, як ніхто, Потребують нашої допомоги, потребують забезпечення ліками. Аптеки працюють, але не в тій кількості і не всі наші бабусі зможуть поїхати до міста і закупити. І ті ліки, які, від яких є залежні люди, так, від ліків, ми так само намагаємося їх отримувати, замовляти. І намагаємо, робимо все для того, щоб люди отримували належну медичну і допомогу.
Також потурбувалися в громаді і про об'єкти критичної інфраструктури, щоб в разі екстрених ситуацій мали змогу працювати без перешкод та надавати свої послуги населенню.
Наша амбулаторія на екстрені випадки, звичайно ж, забезпечена індивідуальним опаленням, вона термомодернізована, тут електричне опалення, але є генератор дизельний, тестування ми провели, він є заправлений, на випадок, якщо не буде світла там чи які нестандартні ситуації, наша амбулаторія буде забезпечена водою, буде забезпечена світлом, і вона зможе працювати в штатному режимі за будь-яких ситуацій.
Невеликі громади Донеччини демонструють неабияку згуртованість та самовідданість при вирішенні проблем, що постають перед ними. Тут працюють для людей та задля перемоги.
За минулий тиждень у перинатальний центр другого рівня міста Покровськ народилося тринадцять немовлят, п'ять дівчинок та вісім хлопчиків. Бажаємо новородженим та молодим батькам міцного здоров'я, щасливої долі та мирного неба. Чи можливо у Покровську придбати металопластикові вікна та двері? Подробиці дивіться далі.
Вибиті вікна, балкони та двері тепер стали буденністю для мешканців Донецької області, і вони вимушені витрачати величезні кошти, аби усунути наслідки постійних обстрілів. У місті Покровськ місцева влада не допомагає людям, які постраждали від війни, засклити вікна, а лише надає для цього листи О С Б. Не за горами зима, і тому деякі мешканці вирішують самостійно приводити своє житло до ладу, адже тепла у домівках, де замість вікон стоїть О С Б, і годі чекати. Журналісти телебачення Капрі вирішили поцікавитися, чи є у місті магазини, у яких можна придбати металопластикові вікна чи двері. Так, у місті залишилося всього декілька таких магазинів, адже, як зазначають продавці, деякі постачальники відмовляються переїжджати у Донецьку область.
Наразі маємо деякі складнощі щодо з постачанням їх у нашу область, бо наразі жоден з постачальників не заїжджає, не перетинає межу Донецької та Дніпропетровської області. Найближчий склад знаходиться, знаю, що є в місті Межова, але взагалі-то доводиться з міста Дніпро вивозити так своїми силами.
Як зазначає працівник одного з магазинів Богдан, ціни підвищилися майже на п'ятдесят відсотків.
Ну, щодо середньої вартості сказати складно, бо це ж такі вироби, які індивідуальні, так? Ну, може, на прикладі багатоповерхівих, так, будинків, стандартне вікно з двох частин, так, коли одна відкривається, ціною зараз приблизно дев'ять-десять тисяч. І найширше, найбільше вікно, так, з трьох, з трьох частин складається, але його ціна приблизно тринадцять тисяч.
Замовлення на ремонт та установку металопластикових вікон та дверей надходять майже щоденно, незважаючи на підвищену вартість.
Металопластикова двері стандартного розміру десь приблизно дев'яносто на два метри в білому кольорі, виконання з теплого профілю, тобто не найдешевший варіант, з, від, за відповідністю вимогам та енергозбереження. Десь ціна стартує від семи-семи з половиною тисяч.
Тож, як бачимо, придбати вікна чи двері у Покровську місія нелегка, але можлива. Питання стоїть лише у їхній вартості. Покровськ, жовтень, двадцять двадцять два.
першого жовтня у Львові відбувся Кубок України з регбі-ліг дев'ять. Перші в історії вітчизняні змагання з регбілінг в умовах воєнного стану. У змаганнях взяли участь шість команд зі Львова, Хмельницького, Івано-Франківська, Рівного, Ужгорода та Донецької області. Збірна Донецької області «Твердий знак» стала срібним чемпіоном цих змагань, обігравши команду з Хмельницького та поступившись команді зі Львова. І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, четверте жовтня. Хмари, що з'являться на небі у Покровську вранці, протримаються майже увесь день. Та лише ввечері погода проясниться. Вранішній сильний дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря становитиме плюс сімнадцять вдень та плюс дев'ять вночі. І це були усі новини на сьогодні. Ще більше актуальної та корисної інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Все буде Україна!